Привіт! З вами я, Рената Берц. Сьогодні я буду вперше знімати відео у місті Умань, в парку Софіївка. Це дуже чудовий парк. Тут дуже екологічні місця, свіже повітря, тут дуже чудово. Цей парк заснував граф Потоцький для своєї коханої Софії. Він скликав архітектора, який усе зробив. Але потім, після його роботи, він виколов йому очі, щоб той більше не зміг повторити цей шедевр комусь іншому. А це моя матуся, повернися до нас. Приїжджайте у парк Софіївка у місті Умань. Тут можна зробити дуже багато гарних фотографій. Тут взагалі дуже чудово, гарно, просторо, екологічно. До зустрічі!